Шановні виборці, в даному приміщенні відбувається спроба організації підкупу виборців. Будь ласка, заблокуйте вхід. От поясніть, будь ласка, що тут відбувається. Поясніть, будь ласка, що тут відбувається.
А у вас есть документы, снимать меня?
У мене все є. Звісно, є. Поясніть, будь ласка, що тут відбувається. Громадська ініціатива «Кропива». Документи, заяви. Так, заяви. Так.
Скажіть, будь ласка, скільки часу без світла? Ой, ой, як багато.
Так. Заблокуйте, будь ласка, вихід. Молодий чоловіче, скажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Здесь происходит подбор агитаторов, которые хотят поучаствовать в выборах в качестве агитаторов за честные выборы.
На основі чого? Тут якась громадська організація.
Тут ініціативна група за чесні вибори.
У вас є якісь юридичні документи про реєстрацію цієї організації?
У нас не, нема.
Немає?
Тому що, тому що це ініціативна група, ініціативна група не повинна.
Значить, ви дієте незаконно і ви зараз здійснюєте пробу, спробу підкупу виборців. Шановні виборці, це кримінальне наказуєме діяння, в якому ви берете участь.
Документи на приміщення. Общественное место.
Это не общественное место, это частное.
Да? Частность?
Я журналіст.
Покажите, пожалуйста.
Шановні, я журналіст. До мене звернулися
Нет.
А нам
Предъявите
журналіста про можливість.
снимать нельзя.
документы.
Руки
Можно.
До журналі...
прибери!
Снимать нельзя.
Журналіст. Я журналіст.
Предъявите документы.
Ви забороняєте здійснювати професійну діяльність.
Документы частные.
Так чим ви займаєтесь?
Это мои документы.
Конкретно, ну от ви тут.
Это мои документы.
Нічого, прокуратура ними зацікавиться. І ви будете відповідати за свої дії.
Не, ну зачем вы это делаете?
То що, спокійно собі станьте і все.
Не снимать, понимаете?
Ми вам не дамо купити вибір черкащан. Я вам, я вам це запевняю, як голова організації «Кропива».
Но если вы говорите частное, предъявите документы. Документы на помещение. Самое элементарное, молодой человек.
В даному приміщенні здійснюється підкуп виборців.
Документы на помещение. Мы имеем право.
А що тут у нас?
Это общественное место, если
Можна подивитись. Це ж, мабуть, циклики якісь.
Да, циклики, витягуйте, будемо дивитися зараз, що, що вони тут роблять.
Ага, дивимось.
Міліцію викликали?
Дивимось.
Викликайте міліцію, будь ласка.
Фамілія.
Викликайте міліцію.
Все пронумеровано, все.
Так. Виборча агітація. За різних кандидатів вже висить.